Шок. Несподівано почався конфлікт після матчу «Динамо Шахтар». Новий українець в АПЛ. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Парі Сен-Жермен, куди цього літа перейшов центральний захисник збірної України Ілля Забарний, хоче поповнити свій склад вже другим росіянином. Влітку 2025 року, попри перехід Іллі Забарного, ПСЖ не зміг позбутися російського воротаря Матвія Сафонова. А тепер повідомляється, що французький клуб може оточити українського захисника вже другим гравцем з РФ. Мова йде про півзахисника збірної Росії та московського «Локомотива» Олексія Батракова, який знаходиться в шорт-листі ПСЖ. І влітку 2026 року парижани можуть зробити вигідну пропозицію щодо трансферу. Про це повідомляє російський телеканал Матч ТВ, посилаючись на своє джерело у Франції. 20-річний Батагов провів 61 матч за «Локомотив», у яких забив 28 м'ячів і зробив 14 результативних передач. Забарний цього сезону вийшов на поле у 13 поєдинках у складі ПСЖ, відзначившись одним голом, а також отримавши 3 жовті та одну червону картки. Контракт українця з французьким грандом розрахований до 30 червня 2030 року. Фланговий півзахисник турецького Трабзонспора і збірної України Олександр Зубков не реалізував два хороших моментів в матчі зі стамбульським Галатасараєм в 11-му турі чемпіонату 0-0. Український вінгер Трабзонспора Олександр Зубков у поєдинку з Галатасараєм в 11-му турі чемпіонату Туреччини не зумів реалізувати два гольові шанси. Зустріч завершилася без забитих м'ячів. На 47-й хвилині удар головою у виконанні Зубкова після подачі був відбитий воротарем Галатасарая Угурджаном Чакиром. Потім українець після серії фінтів пробив за меж карного майданчика в нижній кут, але м'яч після його пострілу влучив у стійку воріт. У поточному сезоні 29-річний Зубков забив один гол і зробив результативну передачу в 11 проведених матчах. За збірну України він забив 2 голи і віддав 4 асисти в 42 поєдинках. Трабзонспор наразі посідає друге місце в таблиці чемпіонату з 24 очками в 11 зустрічах. 8 листопада о 16:00 за київським часом команда з Трабзона прийме Аланьяспор в черговому турі турецької суперліги. Президент Віторії Гімараєш Антоніу Мігель Кардзоу дав свою оцінку фолу півзахисника лісабонської Бенфіки і збірної України Георгія Судакова в матчі команд в 10-му турі чемпіонату 3-0. Президент Віторії Антоніу Мігель Кардзоу висловив свою думку про порушення правил українським хавбеком Бенфіки Георгієм Судаковим в очному поєдинку команд в 10-му турі чемпіонату Португалії 3-0.
У компенсований до першого тайму зустрічі час Судаков отримав жовту картку після гри в ногу суперника і був замінений в перерві. Головний тренер Віторії Луїш Пінту після гри заявив, що українця повинні були видалити з поля. В той же час його колега-наставник орлів Жозе Моуріньо не погодився з подібною оцінкою епізода. Карзо вважає, що суддя в моменті з Судаковим помилився. Також він оцінив і вилучення іспанського вінгера його команди Фабіо Бланко на 56-й хвилині за підкат. У мене більше немає жодних сумнівів, що інциденти за участю Судакова та Фабіо Бланко, якби вони грали у футболках суперників, були б оцінені інакше, без жодних обговорень. Перший отримав би червону картку, другий лише жовту. Ми пішли на перерву за нічиєї та одним гравцем більше, цитує Карзу місцевий портал Оджого. У поточному сезоні 22-річний Судаков забив 2 голи і зробив 2 результативні передачі в 12 матчах. Бенфіка наразі займає третю позицію у чемпіонаті з 24 очками в 10 поєдинках. 5 листопада о 22:00 за київським часом орли приймуть німецький Байер в четвертому турі основного етапу Ліги чемпіонів. Криворізький Кривбас цього сезону несподівано знаходиться серед лідерів турнірної таблиці УПЛ. Одним з творців цього результату є венесуельський вінгер Глейкер Мендоса. Тому не дивно, що гравцем вже цікавляться інші клуби УПЛ, повідомила Спорт-Арена. За інформацією джерела, Житомирське Полісся цікавиться вінгером Кривбаса Мендосою. Скаути клубу будуть присутні на матчі 11-го туру УПЛ між криворіжцями та Полтавою. Мендоса цього сезону є лідером чемпіонату за системою гол плюс пас – 5 голів і 5 асистів у 10 матчах. У жовтні він також відіграв 90 хвилин за збірну Венесуелу в матчі проти Аргентини 0-1. Футболіст перейшов до Кривбасу взимку 2025 року з Ангостури на правах оренди з опцією викупу. Контракт з криворізьким клубом має діяти до літа 2026 року, а Кривбас планував активувати клаусулу в розмірі 500 тисяч євро. Після повноцінного трансфера у новому контракті можуть приписати відступні 5 мільйонів доларів для українських клубів і 3 мільйони доларів для іноземних. Полісся та Кривбас мають по 19 очок після 10 турів. Житомирці шукають підсилення флангів, а криворіжці готові подавати своїх лідерів, щоб отримати прибуток і розвивати клуб. Київське «Динамо» досі веде перемовини щодо трансферу лівого захисника Васко да Гами та збірної Бразилії Ю-20 Леандріньо. При цьому попередня пропозиція щодо гравця не влаштувала бразильців. Керівництво Васко в ході перемовин висунуло «Динамо» свої умови, повідомив портал Бола Віп. Спортивний директор Васко Адмар Лопес готовий продовжити переговори з київським «Динамо» щодо трансферу Леандріньо, але висунув ключову умову.
Згідно з умовою бразильців, «Динамо» повинно надати банківські гарантії фінансової спроможності. Також Васко погодиться лише на повний трансфер, а не на оренду. Оплата має бути відразу. При цьому бразильці хочуть зберегти відсоток від майбутнього перепродажу гравця. Контракт Леандріньо з бразильським клубом діє до січня 2027 року, тому «Динамо» планує викупити гравця за кілька мільйонів євро. В матчі 9-го туру серії А проти Парми український форвард Роми Артем Довбик забив свій другий м'яч в сезоні. Футболіст був радий голу, який став переможним в матчі. Про нинішню форму Довбика висловився головний тренер Роми Джанп'єро Гасперіні, передає romanews.eu. Головний тренер заявив, що Довбик перебуває в хорошій формі та демонструє прогрес. До того ж, фізична готовність дозволяє йому краще проявляти технічні навички. Довбик цього сезону забив 2 м'ячі та зробив асист в 11 матчах за Рому. Щодо конкурента Довбика, Фергюсона, тренер пояснив, що в ірландця розтягнення, і тому він пропустить 1-2 тижні, включаючи гру з Міланом 2 листопада. Рома посідає в турнірній таблиці серії А друге місце з 21 очком. При цьому у Наполі, яке випереджає римлян всього на 1 бал, на один матч більше. Невдовзі в англійській прем'єр-лізі може стати знову 5 українців. Один гравець цього точно заслуговує. Про українського гравця з амбіціями УПЛ повідомив паблік Новспорт. У матчі 11-го туру турецької суперліги Трабзонспор з українцями в складі зіграв у нічию 0-0 з Галатасараєм у Стамбулі. Після гри місцевий журналіст Угур Каракулучку виділив гру українського центрального захисника Арсенія Батагова. В цій грі Батагов відіграв 90 хвилин, продемонструвавши надійність в обороні, 4 відбори, 3 перехоплення, 92% точності пасів і 7 з 9 виграних дуелей. Каракулучку назвав Батагова приголомшливим футболістом, за яким стежить в АПЛ. Батагов приголомшливий гравець. Я не думаю, що він надовго залишиться в Суперлізі. За ним стежать із Прем'єр-ліги, написав журналіст. Зазначається, що 23-річний Батагов у 2024 році перейшов з Луганської «Зорі» в Трабзонспор майже за 2 мільйони євро. А наразі турки не хочуть його продавати менше ніж за 20 мільйонів євро. Трансфермаркет оцінює гравця в 7 мільйонів євро. Сьогодні, 2 листопада, Шахтар Донецьк обіграв Динамо Київ 3-1 в рамках 11-го туру УПЛ. На 60-й хвилині за рахунком 2-1 на користь гірників Шола Огундана увійшов у штрафний майданчик суперника, після чого впав внаслідок контакту з Юхимом Коноплею. Одразу після цього захисник Шахтаря підійшов до легіонера Динамо та емоційно що сказав. Шола у відповідь штовхнув Коноплю в груди. Юхим впав на газон. За підсумками епізоду на полі спалахнула сутичка. Арбітр матчу вирішив не призначати пенальті за цей епізод. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.